Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми знову на шопінгу в Sinsay. На цьому тижні вже буде літо, а це означає, що потрібно подивитися нові речі на літо. Біла майка в лимонах за триста сорок гривень, шістсот шістдесят коштують шортики в такому сіро-блакитному кольорі, і тут є ще вишивка, ось такі маленькі квіточки. сімсот гривень коштує звичайний молочний піджак. чотириста шістдесят гривень худі вільного крою в білому кольорі із лимончиками. Зараз подивимось, скільки коштують речі на цьому манекені. Це футболка, довга спідниця, яка зав'язується на талії, двісті сімдесят гривень футболка, шістсот гривень спідниця. вісімсот гривень жакет в дуже гарному ніжному блакитному кольорі, але з мінусів це те, що він мнеться. шістсот гривень сукня в блакитному кольорі, в неї короткий рукавчик, об'ємні вони, також зав'язочки на грудях і коротка спідниця. шістсот шістдесят гривень коштують білі шортики на літо. Знову манекенчик, білий сарафан з довгою спідницею, він коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. шістсот шістдесят гривень коштує довга в'язана спідниця в білому кольорі, до неї також можна підібрати кардиганчик, який буде коштувати шістсот гривень. Чорна довга спідниця, маленькі квіточки і також, окрім чорного кольору, є ще зелений та червоний. триста сорок гривень. Сарафан на бретельках в леопардовому принті, чорною окантовочкою, і коштує він двісті двадцять гривень. Сукня, до речі, така сама, як на манекені, але в рожевому кольорі я знайшла, і коштує вона сімсот дев'яносто дев'ять гривень. п'ятсот двадцять гривень чорні шорти з пояском вільного крою. чотириста шістдесят гривень в'язана майка в білому кольорі.
сто вісімдесят дев'ять гривень біла майка з вишенькою на грудях і з червоною окантовочкою. Літнє взуття за чотириста шістдесят гривень в чорному такому кольорі. Також ще побачила такі леопардові за триста сорок гривень. Сукня з коротким рукавом та короткою спідницею в молочному кольорі з V-образним вирізом за шістсот гривень. Спідниця довга, в синьо-білий візерунок вона і коштує шістсот гривень. Літня сорочка з різними морськими жителями. Ось так вона виглядає і коштує двісті сімдесят гривень. шістсот гривень спідниця в біло-синьому принті, в неї йде така дуже товста резинка на талії і також сама вона довга. двісті двадцять гривень сорочка в рожевому кольорі з довгим рукавчиком. І також за чотириста шістдесят гривень вже сорочка в чорному кольорі із коротким рукавом. Жакет за чотириста гривень в молочному кольорі на один гудзик. Звичайна простенька майка за двісті двадцять гривень в чорному кольорі та з білою прошивкою. двісті сімдесят гривень біла сорочка, але її родзиночка в тому, що в неї є в'язана кишенька з ромашечками. триста сорок гривень оливкова така сукня з коротким рукавчиком. п'ятсот двадцять гривень коштує куртка в леопардовому принті. Також, окрім цього варіанту принту, є ще такий варіант. шістсот шістдесят гривень коштує сукня з коротким рукавом, довгою спідницею. двісті сімдесят гривень сорочка в серденьках, сама вона чорна, V-образний виріз і також, до речі, в неї сховані гудзички. чотириста шістдесят гривень сукня зебра з V-образним вирізом, коротким рукавом і резинкою на талії.
триста сорок гривень сукню без рукавів в тенісному стилі є в синьо-білому кольорі. І також такий самий варіант, але в коричнево-молочному кольорі. п'ятсот дев'ятнадцять гривень коштує тілесний жакет, зроблений в стилі тренчу. чотириста шістдесят гривень сукня з коротким рукавом, V-образним вирізом і резинкою на талії. Також є ще варіант чорної сукні в квіточки, але тут вона зав'язується на бантик на талії і коштує чотириста шістдесят гривень. шістсот шістдесят гривень зараз по знижці косуха в сірому кольорі. В неї також знизу поясу йде пасок. чотириста шістдесят гривень новиночка сарафан на бретельках з лимонами в білому кольорі. На грудях буде йти така резинка, а сама спідниця вона довга. Також покажу вам трошки біжутерії, яка тут є. Вона така рожева, весняна. Ну і куди ж без популярних гавайок. двісті двадцять гривень коштує звичайний м'ятний бодік, він без рукавів. Біло-блакитний сарафан на бретельках з довгою спідницею за шістсот гривень. чотириста шістдесят гривень сумочка в гірчично-молочному кольорі. Сукня, у якої рукавчики спускаються з плеч, довга-довга така спідниця в біло-синьому кольорі, коштує шістсот гривень. Біла ажурна сукня з довгим рукавчиком, короткою спідницею. Всередині йде підкладка, але рукавчики вони будуть прозорі. Коштує шістсот гривень. Можна підібрати, до речі, під цю сукню, наприклад, таку сумочку чотириста шістдесят гривень. І також доволі літні сукні, такі плетені, є в трьох кольорах: чорний, тілесний та білий. шістсот шістдесят гривень.
І за двісті дев'яносто гривень сукня без рукавів, але з довгою спідницею в таких маленьких квіточках. Ну і примірочна. Я сьогодні не дуже багато приміряла, більше такі повсякденні речі, наприклад, ось ця футболка тілесного кольору і також чорні шортики. Що то, що то непогано сіло, мені в принципі сподобалось. До тіла відчувається приємно і ніякого дискомфорту немає. Футболка сто двадцять гривень, розмір ікс ес. Наступне, що я приміряла, це ось такий зелено-оливковий боді. Без рукавів він йде, до тіла приємний, немає ніякого дискомфорту. Але я б взяла розмір побільше. Ну і шорти чорні коштували триста сорок гривень, розмір тридцять шість. В бодіку, до речі, є ще ось така підкладка на грудях. І коштує він двісті сімдесят гривень. Приміряла в розмірі ес. Вам дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та на соцмережі і бувайте до наступних зустрічей!